Проблема не в алкоголі, а де-інде. Чому він це робить? Він хоче втекти від реальності, хоче забутися. Він каже, що він таким чином відпочиває. Мій чоловік напивається на вихідних. Я просила та переконувала його цього не робити, бо це приносить біль нашій сім'ї. Але, на жаль, він напивається знову. Згідно клубу анонімних алкоголіків, ми не можемо змінити інших людей, а можемо змінити тільки своє відношення до цього. До того ж, Бог дає людям волю. Підкажіть, будь ласка, як мені бути в цій ситуації? Як бути в цій ситуації, складно зрозуміти. На цю тему, будь ласка, дивіться у нас на Кредо. Про тих самих анонімних алкоголіків є багато відео. Цикл ще не докінчений, на жаль, але кілька відео є, їх обов'язково подивіться. Пан Мегалатій на цю тему говорив дуже гарно свого часу. Я йому за це дуже вдячний. Сподіваюся, що колись вдасться довершити цю тему, бо вона, на жаль, актуальна. В багатьох людей прийнято напиватися на вихідні. Потрібно розібратися, про що саме йдеться. Про те, що він п'є, випив пива трохи, не знаю, чи там бокал вина, келих, правильно, українською. Чи людина справді напивається, тобто ходить там не тільки підхмелівша, підхмелівша – це вже проблема, але на підпитку так добряче. Це неправильно, так бути не повинно. І тому вам потрібно з якимись фахівцями довідуватися, чому він вважає це за потрібне, чому він це робить. Ну, тобто те, що вам це не подобається, я вже зрозумів, але вам потрібно працювати, наприклад, з якимось фахівцем, щоб зрозуміти причину, чому він це робить. Він хоче втекти від реальності, він хоче забутися, він каже, що він таким чином відпочиває. Ну, тобто це пряма дорога до алкоголізму. Взагалі, дивіться ще раз, коли ми говоримо про алкоголь, то мірою гріха вже є тоді, коли людина вже підхмеліла. Не тільки коли вже п'яна, там пам'ять втрачається, там язик заплітається і так далі, але тоді вже коли ось ця підхмелівшість приходить, коли людина може зробити якісь речі неправильні, за які пізніше буде жаліти, можливо, все життя. Тому вам передусім потрібно розібратися в причині, а чому він це робить? Дай вам Бог мудрості, як дружині, терпеливості, а йому вміння віднайти повноту життя, навчитися тішитися вами, дружиною, тішитися, не знаю, там, своїм відпочинком, навчитися відпочивати без алкоголю. Ось, коли є така червона лінія, ця лампочка, яка бликає, пов'язана з алкоголізмом, коли людина не може відпочити, розслабитися без алкоголю. Це вже є проблема. Тому людина повинна знайти якесь хобі, якийсь спорт, якийсь відпочинок, якесь захоплення, якесь спілкування без алкоголю. Для людей, які не мають алкогольної залежності, алкоголь не може бути, ну, не завжди є причиною, проблемою самою по собі. Ну, випила людина там, не знаю, там келих пива.
Ну, випила та й випила. Ну, вона не п'яна від цього, не п'яна. Ну, нічого не сталося, нічого. Ну, це не є проблемою. Тобто в тому самому АА там розповідається, є багато тестів, коли це вже стає проблемою. Якщо ви кажете, що напивається і робиться щотижня, це проблема 100%. Шукайте причину і вирішуйте її. Проблема не в алкоголі, а де-інде.